Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам кронштейн стяжок в зборі з стяжками на трактор ЮМЗ. Дивіться, в нас є два варіанти. Верніше, можемо зробити вам два варіанти. Ось зібрав вам варіант стандартний, там, де все йде виробництво Южмаш, окрім стяжок. Стяжки в даному випадку виробництва Ромни. І також замість них можемо також зробити оригінальні южмашовські стяжки. І дивіться, зараз вам покажу поближче. У нас кронштейн стяжок йде паковка виробництва Южмаш. Далі ось це кілечко також коване виробництво Южмаш. І навіть ковані проушини з гайками. Проушини, бачите, паковка і гаючка також паковка з класом міцності. Єдине, що тут не коване, це стяжка. Такий варіант у нас стандартний, він дешевший. Хто хоче собі щось покраще, можемо замість цих двох стяжечок зробити вам дві стяжки ковані. Але з ними комплект гривень на 600 буде дорожче, але і надійніше. Тобто ресурс в такому наборі з кованими стяжками буде значно більше. Ну, я думаю, не потрібно вам пояснювати, ви самі все знаєте. Так? Ось такі стяжки можемо вам також укомплектувати. Тобто майте на увазі, що в нас є два варіанти, можемо для вас зібрати. Або стандартний з роменськими стяжками, або, скажімо так, посилений варіант з кованими. Також все це в нас можна придбати по окремості. У нас, по-моєму, зараз кронштейн стяжок ось цей 590 гривень, стяжка кована 550, стяжка звичайна, по-моєму, 250 гривень. Ось, і так само можна у нас придбати проушини окремо, і навіть усі гаючки також можна взяти в нас ковані по окремості. Так що, друзі, кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь, з радістю вам відправимо.